Який гарний день.
А! Хто?
А хто у нас вдома?
Так, це домовий.
Бачила в таких фільмах, саме в таких юбках.
Хто тут? О, статуетка.
Статуетка, притворись. Hello.
Статуетка.
Тихо.
Там комарі будуть летіти.
Так.
Жу-жу-жу.
О, статуетка. О, і ще одна.
Hello.
Чого вона змінилась? Нічого.
My name is.
Треба сфоткатися.
Hello, my name is.
Хто це говорить? Яка незвичайна статуетка. Не біля мене. О!
Hello.
Блін, хто це вічно каже? Нікого нема. О, так. Ну цей раз мені точно не причулось. Звідки тут статуетка? Тут ж вроді би була одна, а тепер інша. Ну що так швидко переміщають? А!
Я тебе.
Забери Чіпсинку в статуетки. Окей.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Покладь. Покладь на місце. А що мені з цим чіпсом?
Домовичка зла.
Так. Сфоткатись? Ні. Мене і так вже галерея забита. А, ні, не буду фоткатись. Піду посплю ще.
Міпа.
Що ти зробила?
Ей, жу-жу-жу. Ей, чо? Міпа. Жу-жу-жу. Жу-жу.
Ой, нічого. Ау.
Домовичка.
Трошки, якщо що, поплакати. Але не так сильно.
Домовичка. Домовичка.
Блін, чого я не робила?
Міпа. Жу-жу-жу. Жу-жу-жу. Домовичка зла. Тупая.
О, ще одна статуетка. Статуетка, яка вміє рухатись. Статуетка вміє рухатись. О! Клас! Так, а це що? О, чіпсики.
Людика мерзкая, а я сбежала.
Снимай.
Я сбежала.
Людишка мягкая. Людишка мягкая. Жива статуэтка.
Ну все.
Тепер бігайте, не превращайтесь в статуетки.
Іду відпочину.
Тепер бігай, не превращайся в статуетки просто.
Я більше не можу. Я хочу спати.
Тепер бігай, просто не превращайся в статуетки.
Я дуже сильно хочу спати.
Ой.
Домовичка.
Потім.
Так. Я маю поки що відійти, але подивіться, щоб вони її не будили. Я маю відійти на секундочку.
Домовичка. Домовичка.
Хто?
Домовик, ви живі? Домовик.
Мерзкая людишка! Я тебя убью! Мерзкая людишка!
Я вирвався.
Ну хто це знов?
Моя сладкая.
Походу, це сон.
Какой сон?
Домовичка! Це тобі. Вау! Дякую!
А ти не будеш більше за нами ганятись? Це тобі, вони справжні.
Ти ж зла була.
Що?
Окей, папа.
Реально?
Папа. Чуєш?
Ой, що з ними?
Це тобі, вони справжні, можеш понюхати. Я вже нюхала. Клас, дякую. О, щось я переїла з тих чіпсів, і мені тепер гірко в роті. Надіюсь, не буду так робити. Зараз поп'ю води і все буде добре.
Я
Мерзкие людишки!
Якщо не поставите лайк, то я до вас вночі зайду, вас обкраду і уб'ю. Якщо не підпишетесь і не поставите лайк. І напишіть коментар, то вам буде.
Домовий, це тобі. Домовий.
Я ж тобі подарунки роблю.
Домовий, це тобі. Чучика.
Статуетка, яка вміє рухатись. Клас!
Чучика. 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 Чучика.
Дивись мені!
Яку?
Що? Я зі статуетка. О, яка класна статуетка. Статуетка, яка вміє рухатись, так. Статуетка, яка вміє говорити і рухатись. Ого.
А вот вона рука.
Клас!
Чучика.
Чучела! Зараз ми тут розберемося. Чекайте.
Чучика.
І не заходь.
Я домовий. Що не підписатись, не поставити лайк і не написати коментарі, то я з нею прийду до вас і вас з'їм. Поняли? Ой, яка статуетка.
Давай сфоткаємося.
Давай.
На чорний мій телефон. Ось. Пішли в Макдональдс.
Окей, пішли.
Зараз ніч якраз.
Кажіть, нас будуть всіх боятися.
Нас якраз там будуть всі боятися.
Ой, якраз ідеально.
Все, пішли.
А я пойду.
Га? Не знаю.
Ням, ням.
Тому ви! Це вам віддаю, я вам віддаю, все, це вам, це вам.
Ой, как я статую, давай сфоткаемся.
О! Це не статуя!
Прочитаешь это статуя, у меня есть такая.
Це не статуя. А, ой, все.
А, ладно.
Та пішли в Макдональдс.
А, ладно.
А ну, чекай.